Зробіть спортивні документи і все. Пояснюю, що таке спортивні документи і чому вони не підходять для експлуатації дорогами загального користування і в принципі. Значить, хто видає спортивні документи? Спортивні документи видає Федерація автоспорту. Федерація автоспорту, вона не є державним органом. Будь-яку федерацію, яку ви придумаєте самі собі, можна зареєструватись. Звертайтесь до ЦНАПу і реєструєте там громадську організацію, громадське об'єднання чи ще щось, що завгодно. Федерація квадроспорту, Федерація велоспорту, Федерація алкашів там і так далі. Реєструєте отаку організацію без проблем. І все. І можете теж видавати документи на картошку, на велосипеди і так далі. Тому Федерація автоспорту – це для лоха. І спортивні документи, які видає Федерація автоспорту, це виключно для лоха. От, правильно реєструвати техніку тільки в державних органах. В Україні їх два. Це М В С і Держтехнагляд. Спеціалізовані сервісні центри проводять реєстрацію там легкових колісних транспортних засобів. Ось у нас комплекти документів для реєстрації таких колісних транспортних засобів. Дивіться. Linhai. Linhai чотириста. Що тут у нас ще? Linhai чотириста. Це сертифікати відповідності. Тут у нас що? Linhai триста двадцять. Це стосується сервісних центрів М В С. Ну і другий орган, ось у нас є вже зареєстровані квадроцикли. Що тут написано? Свідоцтво про реєстрацію великотонажного транспортного засобу або іншого технологічного засобу. Мотовсюдихід, квадроцикл Bashan двісті п'ятдесят. Ось він, отакий квадрик. Ось від нього морда лежить, бо на нього встановлюється лебедка. Ось від нього номера. Ще один. Це вантажний квадроцикл Індекс Т. Це самоскид. Це квадроцикл з кузовом. Що тут у нас ще є? Ще один двісті п'ятдесятий Bashan. Тут ось у нас, зараз покажу. Тут ось у нас квадроцикл Mikilon зареєстрований, довга база. От. Тому для того, щоб знаходитись в законному полі, треба робити все правильно. А правильно це або сервісні центри М В С, або Держтехнагляд. Деякі квадроцикли, ось, наприклад, такі квадрики, як CFMoto, Або навіть така техніка, як B R P. Добрий день. Щас, хвилинку. Ось такі квадрики, наприклад, як B R P, вони не реєструються в сервісних центрах М В С, а тільки через Держтехнагляд. Да, це не дешево, да, це дорого, але це правильно. Поэтому ще раз наголошую, спортивні техпаспорта — це для лоха. І це тимчасово. Якщо сьогодні у вас десь проканав техпаспорт, завтра вас може чекати якийсь штраф, або якісь проблеми, або заберуть квадрик і так далі. От. Все треба робити правильно. Якщо хочете правильно, звертайтесь до нас. Вся техніка, яку продаємо ми, реєструється правильно, має всі документи, і тому ви будете в законному полі, і проблем у вас не буде. Всіх обняв, припідняв. Номер телефона отут на екрані, а наш сайт знайдете в шапці профілю.